<clears throat> Друзі, всім доброго ранку. Ми йдемо гуляти з Дашкою. У нас сьогодні, друзі, друге грудня. Всіх вас вітаю з зимою, з другим днем зими. А ми гуляємо. Пішли. Let's go. Куль... Зараз кульочка візьму. Ідем, ідем. Ти де? Ти тут? Ідем, ідем. Не, не нервуй. Це вона так, такі емоції в неї. Гулять, гулять. О, хтось у нас є. Hello, my dear friend. Thank you so much. Goodmorning, my dear friend. Thank you so much for your likes and for your comments. Have a good day. Have a peace. Have a happiness. Thank you so much for your likes. Герда. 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 Дашка. Дашка. Гулять. Ми йдемо гулять. Так, вдягнутись. Не забуваємо вдягнутися. Давай. Гір. Герда, говорунчик. Герда. Герді вдяг. Іди. Іди. Розговорилася. Так. Вдягаємо. Не виходить. Так. Трошки в нас тут не виходить. Поставимо отак наші. А, чого не виходить? Отож, одною рукою зовсім незручно. Так, ідемо. Все, всі вдягнулися, так? Що нам ще треба? Нам ще треба взяти отаке. Thank you so much. How are you? Uh, where are you from? Uh, У нас все добре. Окей, окей, thank you, thank you, thank you, all right. How are you? How are you? Як у вас справи? Ми йдемо гуляти з собачками. Все. Е, Київ. А, якщо Київ, то ми можемо українською спілкуватися. Вітання Києву. Києву вітання. Яка погода у вас? Це місто Дніпро. Угу. Це місто Дніпро, і ми йдемо гуляти з нашими собачками. Як ви там? Як ви там? Е, у нас, у нас на сьогодні оголошений траур. Ви знали, вчора влетіла ракета прямо в житлове містечко. Це Тополь. Це там, ой, Тополь кажу, це жилмасив, куди влетіла жилмасив Перемоги. Дуже сумно, що, дуже сумно, друзі. І сьогодні у нас, у вас плюс три, ні, у нас тепліше. У нас тепліше, я зараз, е, Дашка, Дашка, зараз я закрию, все позакриваємо з нею. Е, вчора в нас було плюс сім, і сьогодні е, біля десяти десь. Зараз ми навіть подивимося, мені цікаво, скільки. Вітру немає, на дворі... О, закрила. Вітру не, немає, на дворі тепло. Е, вчора якось було, вчора така була погода. Вчора моросило, вчора навіть ішов такий невеликий дощик. Сьогодні роса. Дівчатка не дождуться, поки ми підемо. А я все-таки зараз хочу подивитися, яка температура. Вернулася назад. Ану, у нас, так, у нас плюс вісім градусів. Плюс вісім зараз. Ну, відчувається, відчувається таке, е, як, як ніби як тепліше. Навіть сьогодні, навіть сьогодні в басейні, ану, е, вода в басейні чотири градуса. чотири. Я по басейну завжди дивлюся. Е, ви називаєтесь Київблог. Це е, ви були Бобі, так? Це ви Бобі. Поставте вподобаєчку.
Друзі, йдемо гуляти. Значить, отака, отака у нас температура. Ми йдемо гуляти з дівчатами. Де? Пішли, пішли, бо Герда то там залишилась, плакати зараз буде. Ідем, ідем, ідем. А, он вона вже, вона вже плаче. Поки ми пішли дивитися на погоду, Герда наша уже переживає. Пішли. Ми йдемо гулять. Герда, Герда, ідемо гулять, ідемо. Вона на нас образилась. Залишили саму дівчинку. Залишили і все. Пішли. Треба або з... Е, Дашка. Треба або з собаками гуляти, або трансляцію вести. Так? Гердочка, моя дівчинка, йди до мене. Іди до мене. Ось така. Друзі, потім я вам пройдуся по городу, покажу. Це виріш. Пішли, моє сонечко, пішли. Пішли, моя хороша. Ми ще не погуляли, ні. Пішли, тому що там у нас тепер Дашка сама на вуличці. О. <laughs> Дівчата кажуть, а не хоче виходить, думає, що я її. Думає, так, і зараз ми про це поговоримо. Як відчуває все, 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 дівчата, сюди. Сюди, сюди, сюди. Дашка, сюди, прямо йдемо. Герда. Бачите, як Герда відчуває те, що її люди викинули. Вона, я хочу вам сказати, що вона з нами тільки рік. Я вам розповідала, яка в неї доля сталася. Один хтось, я навіть пам'ятаю, як звати людину, Сергій написав, що чи не гуманніше було б е, оцю собачку вбити, тобто приспати, тобто дати їй піти, можна так сказати, гуманно. А я хочу вам сказати, що, ну подивіться, як можна цю собачку. Вона весела, вона життєрад... вона зараз на трьох лапках бігає краще, ніж деякі на чотирьох. Тому гуманність це, якщо гуманність це про те, щоб допомагати, а не про те, щоб убивати. Зразу хочеться мені, ну, на таких людей отак хочеться, друзі, і відповідати. <clears throat> І я хочу сказати, що тільки що ми Пішли з вами дивитися, яка температура. Друзі, <clears throat> щось там надсилають на розгляд. Тому на розгляд YouTube надсилає те, коли або багато смайликів, або ви кричите «Слава» і е, тягнете політику, а мій канал не про політику. Е, отак от. Ну, такі в нас правила. Тому, тому якось так, друзі. Пишіть хороші коментарі, <clears throat> дотримуйтеся правил спільноти. Зараз ми занесемо і, і підемо далі гуляти. А далі, о, дякую, я бачу, є дві вподобайки, дякую вам велике. Ми ще не погуляли. Ми ще не погуляли. Пішли. Ідемо. Пішли. <laughs> Куди побігла? А ця... О, дякую, друзі, дякую. А, я бачу, га. Возій. Thank you, thank you so much. Возій. Возій. Uh, thank you so much. Have a good day. Have a peace. Have a happiness. Goodmorning, my dear friend. Як звати? Оце Дашка. Оце Дашка, дівчинка. Їй вісім рочків. Оце Герда, дівчинка. Їй тринадцять з половиною, ну десь біля чотирнадцяти рочків. Отакі наші чудові собачки. Ідемте, дівчатка, гуляти. <laughs> Друзі, покажу вам гриби. <clears throat> Значить, дуже чудова грибна погода зараз в нашому регіоні. Хтось мені писав навіть, покажись, покажись. Хтось навіть писав, що, а що, каже, у вас в листопаді гриби? У нас в листопаді тільки починається грибний сезон, а в цьому році такий чудовий грудень, бачите, вже друге грудня, і так гарно і тепло, сьогодні вісім градусів, зараз вітру немає, волога погода, подивіться, скільки вологи на гриби. Тому, хто любить збирати гриби, правда, печериці я ще в себе на газоні не побачила, а ось якісь грибочки, хто знає, напишіть, що це за гриби. Так, ви мені написали, дивлюся. Герда, О, на брамі пише: обережно злі собаки. Так, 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 а написано обережно злі собаки. О, вони ось такі, бачите? <laughs> Злючки, злючки. Ну що, ти втомилася? А ця гуляти вже втомилась. <laughs> На грудень бабине літо. Так, так, насправді воно ніби як бабине літо зараз і є. Що все, ми вже погуляли. Все, ми погуляли, йдемо. Ідемо далі, і я вам зараз розкажу про є. Здрасте. І ми поговоримо про цю чудову погоду. Ми поговоримо про квіти. Насправді дуже-дуже-дуже тепло. Я е, поки що хризантемки ще не обрізала, тому що дуже тепло. Навіть хочу сказати, занадто тепло. Хризантеми ось грудень місяць, а вони такі красиві, розкошні. Герда в нас продовж Герда після прогулянки нагуляла апетит. Тепер вона їсть. Дашка, не нюхай Герду. Герду нюхати не треба. Ти знаєш? Так. Вона молодша і за того вона вважає, що має право понюхати, а ти не подобається. Навіть ось подивіться, які чудові троянди. Ну, отак, як ви сказали, бабине літо. Погода насправді. І це пітуння, та, яку я пересадила в горщик, ще поки що вона все-таки прихворіла, всі рослинки хворіють, коли їх пересадити, навіть коли ти взяв його прямо з горщиком. Ось воно поки стоїть, я думаю, якраз погода чудова, і вони, і воно якраз до того часу, коли ми занесемо його в хату, пітуньку, занесемо в хату, то до того часу якраз відійде наша пітунька. Гердочка. Подивіться, як в неї бровки доміком. Якщо в неї якісь емоції, А зараз емоції. Тут треба вже обробити, так? То що пішли, понюхали десь травички та й, та й скакнув якийсь сусід, який, який любить жити у вашій шерстці. Ні, а, ні, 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 я зрозуміла, ні. Е, зараз навіть собаки зараз пізно линяють в цьому місяці, в цьому році я побачила. Вони зазвичай в жовтні місяці, е, у них линька. Ці ось, вони почали в кінці, зараз знову, вони почали в кінці листопада линяти. І оце вона, ось, я її вичісую, вона хоч і така маленька в неї шерстка, але вона лізе ось так. Оце якщо білі отакі, я бачу білі, це значить, значить це вже, от де вже більш таке коричневе, тут уже, тут уже і тоще, коли я придушую, і тоще, бачите, збирається шерстка. На Герді не так. Герда якось поли, полиняла якось так непомітно. Все, без смаколиків ні кроку. Так, без смаколиків ні кроку, це ж такі вони. А тепер, а тепер не просто смаколики, а тепер вона заїдає корінчиками рослинок. Тут травичка, тут ми їй, е, їй, і вона, і Буся іще. Тут ми їм дозволяємо, щоб вони порилися, щоб вони, що вони роблять? Риються е, своїми когтиками. В Бусі тут дуже велике, вона в нас, Буся в нас третя ще собачка є, то Буся вона схожа на лисичку. І тому Буся любить взагалі ритися. Так, викидаємо. Викидаємо. І йдемо далі. Так, покладемо на місце ось такий, ось такий в мене є чудовий електронний поводок, я на нього кажу. Це відлякувач собак. Звісно, якщо... А для них він як поводочок. Не треба вдягати, не треба вдягати поводок, і він буде ось таким чином. Якщо вже не чують взагалі, то тоді лише оцим.
Це на місце. Це на всякий випадок я беру його. Так, дівчатка, давайте поговоримо про характер оцеї собачки, рижої. Це Дашка. У нас є ще й рижий котик, е, Рижик. Ми його так і назвали Рижик, е, руде щастя. Таке руде щастя. І у всіх рижих тваринок, у всіх, е, і у всіх, друзі, е, якщо ви помічали людей, то вже кажуть рижий, рудий, всі, які мають рудий, е, руде волосся, е, руді котики, руді собачки і руді люди, вони всі на старості років втрачають голос. У них слабі голосові зв'язки. От зараз у нас Дашка, їй вісім років, вона коли показує емоції, вона тихенько так або починає закашлюватися. От, от таке в неї. Я раніше думала, що це щось у неї болить, щось це, ну, помітила, що ми йдемо до ветеринара, а він нам розповідає, що це така особливість оцих собак. І котик наш, е, Рижик, він втрачає голос, і він дуже тихенько зараз мяу-мяу, якщо кудись хоче, якщо проситься, то дуже-дуже тихенько. Отакі, це така особливість всіх рудих. Тепер поговоримо про ось цю. Ну, це, друзі, порода. Тут є, вони всі у нас двортер'єр, вони всі у нас від дворняжок. Бровки, бровки домиком, та-й-да-та-да-да. Хатинкою, бачите? Бровки хатинкою у нього, у неї. Дай я лапку тобі почухаю. Он що. Чого в неї ці? Десь уже вдарилася, десь поцарапалася. Ага, десь стерла, стерла моя ти дівчинка. Зараз замажемо. Замажемо зараз. Не сидіть на холодному. Давай, у неї є, у неї є свій, свій матрасик, де вона живе. Спить.
Герда це у нас тут е, є трішечки гени породистих собак, тут є гени вівчарки, тому вона, ну ось така, з нами вона тільки рік, а їй десь більше як тринадцять років, уже більше як тринадцять з половиною. Пішли? Іде. У неї теж є. Іде. У неї